Це жах. Я не хочу вже сьогодні на концерт. Другий день Одеси. Я зустрілася з Євою.
Вогонь в прямому сенсі цього розуміння.
Ексклюзив. Але сьогодні нас півконцерту тримали. Громіли важать, ну, кілограм 100, як не більше. Вам кажу, завжди в мене якісь пригоди. От завжди, як тільки я попадаю на концерт Пивоварова, в мене завжди якісь пригоди. Якщо ви не знали, як я виглядаю зранку після концерту, то це якось так. Сьогодні я півночі не спала, мені було дуже погано, дуже погано. Мій голос сказав мені пока. А мені мій живіт теж сказав пока. Тому мені дуже погано. Але сьогодні другий концерт. Уявляєте, другий. Я не відійшла від того, що було вчора, а вже другий через пару годин. Ми вирішили замовити сніданок у номер. Ну що, ми вже попрацювали. Якщо ви думаєте, що я не ходжу на пари, то ви помиляєтеся. Бо я ходжу на пари. Сьогодні був дуже складний день по парах, по роботі, по моєму стану здоров'я. Але зараз ми хочемо поїхати погуляти десь в Одесі. І концерт. Вийшли гуляти. Патури у вас не... А що хотіла сказати? Якщо ви поїхали на концерт Артема Пивоварова і зранку прокинулися без крипатури, зірваного голоса або без болю у горлі, я не розумію, навіщо ви взагалі приходили на його концерт. Бо я зараз майже не можу ходити. В мене дуже болить горло, зірваний голос. Я трішки захворіла ще. І ще в мене крепатура на спині, на шиї, у ногах. Я не знаю, як я витримаю два концерти поспіль. Ми скупилися. Так, трішечки. Трішечки я віддала 1000 гривень у магазині. На хвилиночку. Це... А зараз міні-огляд того, що я купила у магазині. Купила, я її вже просто розкрила, розчіску. Я хотіла таку, в мене вже є така одна, але я хотіла блакитну, бо блакитний – це мій улюблений кольор. Я купила собі пензлики, купила собі декілька <laughs> резиночок. Вони такі гарні. Улюблений колір. Декілька заколочок, бо в мене усі кудись зникли. Я всі десь загубила. Не знаю, де вони, але ось. Їдемо зараз у парк. Дивіться, яка краса!
Дивіться на цю красу, я не можу. Він не фотографується зі своїми фанатами. Він сидить зараз за мною і він не фотографується. Що? Ваш Пивоваров не захотів з нами фотографуватися. Я розочарована. Я їхала з Харкова. Це жах. Я не хочу вже сьогодні на концерт йти. Що, ми вже на концерті. Другий день Одеси. Я зустрілася з Євою. Хто не знає, це дівчинка, яка веде фан-аккаунт Артема. Ось, і ми познайомилися <laughs> завдяки Артему. Ексклюзив! Не працює звук на концерті Артема Пивоварова.
Послухайте. Вогонь в прямому сенсі цього розуміння. У нас щось згоріло.
Дуже приємно. Обережно. Хто згорів?
Зазвичай палають тільки серця на наших концертах. Наші і ваші також. Але на сьогоднішній день згоріло щось реальне. Найголовніше, що це техніка, нехай горить. А найголовніше, нехай горить.
Я такого ще не бачила. Прийшла на концерт Пивоварова сидіти. Вам кажу, завжди в мене якісь пригоди. От завжди. Як тільки я попадаю на концерт Пивоварова, в мене завжди якісь пригоди. Ой, господи, вибач, мене чекають. Тобі надії.
Реакція Артема, тому що люди не танцюють. Ну що, ми чекаємо Артема та мій прапор з його автографом.
Нормально, чого.
Ексклюзив.
Дуже приємно.
Ностальжі. Всі так почапали сразу за нами.
Дівчата, стойте тут.
Як завжди, ви нас. Поки ми чекаємо таксі після концерту, трішечки про мої емоції. Стояли два дядьки, які вчора нас штовхали, але Артем махнув рукою і нас пропустили. І сьогодні, але сьогодні нас півконцерту тримали. Ми не могли підійти, мені відтоптали всі ноги, усі ноги, причому це не просто люди, а охоронці, які, вибачте, граміли, важать, ну, кілограм 100, як не більше. Ну, ладно, підпис, флаг, дивіться. Але мені не віддали мій маркер. Він зі мною їздив по всіх концертах, а мені його не віддали. Але ми сфоткалися з командою, це дуже круто. Артема ми дочекалися, але він пішов. Чомусь не фотографується. Можливо, ми йому не подобаємося. Можливо. Але, ну, концерт бомба, я нічого не можу казати. Хлопці, команда, усі молодці.
А, перефотографувалися з ким.
Ми з усіма перефотографувалися.
Тільки ось цей Влад знову.
Да, ми знову не сфотографувалися з другим бек-вокалістом. Розумієте, ми його не можемо ніяк спіймати. Він каже, зараз хвилинку, йде і забуває про те, що він обіцяв нам сфотографуватися.
Ні, просто розумієш, там він, коротше, вийшов, я побачила, що він вийшов, до нього підійшла ось ця дівчина, ось вона підійшла, і вона одразу від нього відійшла.
Да. Тому що він сказав, я ж спитала, він сказав, що зараз я покладу речі і він пішов.
Так. Так і він пішов.
Ось. Але другий бек-вокаліст нас впізнав, каже, ми ж вчора з вами фотографувалися. Я говорю, ми ще й в Полтаві фотографували. Прикол, якщо уся команда дивиться мій влог, я передаю вам привіт, ви найкращі.
На фото.
Ми вже прокинулися. Наш відпочинок підходить до кінця. Ми прокинулися після концерту. Горло сказала мені пока-пока.
Що можу розповісти? Вчора був теж крутий день ввечері. Команда Артема просто супер. Я зараз буду збирати речі, але поснідаю. Нам принесли чай та цезарь. Подивіться, який він класний. Ну так, Віка принесла. <laughs> Ні, чай нам принесли. А Віка сходила і купила мені цезарь. Зараз покажу, який він гарний. Та їхати вже додому, бо відпустка завершена. Я не хочу їхати додому, тому що мені дуже подобається море, гуляти, концерти. Можна так кожен день. Хоча мій організм не витримає цього, але нічого страшного. Ось. Ну що, я пішла їсти. Ну що, поки Одеса, ми їдемо додому.